Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель RIXOS PREMIUM SEAGATE. Готель з найвищим рівнем сервісу, смачним харчуванням і найдовшим пірсом в Шарм-ель-Шейху. В цьому випуску хочу розповісти вам про пляж. Пляж готелів Rixos. Покажу вам, як виглядає пляж, покажу вам пірс, покажу вам взагалі море. Море тут, як ви знаєте, і в інших готелях Набку з відливами. Відлив або ж в першій, або в другій половині дня, кожного дня. Але не дивлячись на це, туристи купаються, туристи плавають, відпочивають, купаються в морі, зараз навіть маленькі дітки. Тож сподіваюся, що випуск буде для вас корисним. Від вас обов'язково лайк, підписка та погнали! 850 метрів пірсу нехай вас не лякає, тому що по пірсу постійно їздить багі. Ви можете або ж пройтись пішки по пірсу до того місця, де можна занурюватися, або ж сісти на багі і буквально за 2 хвилини вас електромобіль, гольфкар довезе від пляжу до тих місць, де можна занурюватись в море і плавати з масками та коралками. Також вздовж пірсу є сходинки, по яким можна спуститися і вже плавати в таких невеличких лагунах. Але все рівно, якщо ви приїжджаєте з дітками, з маленькими дітками, то під час приливу можна заходити в море. Глибина тут буде, звісно, невелика, можна заходити, дітки можуть плавати, хлюпкатися прямо з берега, а дорослі вже будуть занурюватися саме з пірса. На пляжі у нас є шезлонги, парасольки. Мені ще подобається, що Rixos оновив матраци, і зараз ось такі комфортні, зручні, м'які матраци і на пляжі, і поруч з басейном. Парасольки зараз всі закриті, тому що вітер, до речі, червоний прапор. Хоча, мені здається, туристи все рівно купаються. І що зручно, що є ось такі загородження. В першу чергу, це ваша приватність, ви відділяєтесь від сусідів. А по-друге, на цих загородженнях ви можете провішувати рушники, свої речі, і вони будуть сохнути. Взагалі пляж готелю досить таки довгий. Він починається ще з іншої сторони, там зараз немає шезлонгів, тому що в цей період туристів значно менше. І продовжується далі. Шезлонги стоять один, другий, третій, четвертий, п'ятий, 6 рядів, і місця достатньо абсолютно всім. Показую для вас пляж в 16-17, коли туристи вже накупались, наплавались і йдуть готуватися до вечері, тому що вечеря починається через 2 години.
Але при цьому у нас прилив моря, заходити можна з берега, і море зараз навіть взимку досить тепле. Відразу поруч з пляжем у нас розташована спортивна зона, тут проходить активна спортивна анімація, а поруч відразу тренажерний зал на свіжому повітрі. Друзі, хочу показати вам, як виглядає у нас снек-бар поруч з пляжем і що сьогодні є. Ось пляж, ось сцена, бар поруч з пляжем, зона для відпочинку. І з іншої сторони у нас якраз снек-бар з однієї та з іншої сторони. Поруч з пляжем є шиша, кальяни. Ви мене запитували в сторіс, скільки коштує кальян, зараз дізнаємося. حضرتك صباح الخير. بكام؟ 40? Окей, شكرا. $40 кальян. Ну, як вам сказати? Ну, взагалі, до речі, якість кальянів в Rixos Seagate значно гірша, ніж в Rixos Sharm. Майте це на увазі. Заходимо з вами на фудкорт. Працює фудкорт з 11 до 17. І з самого початку у нас бар. На барі кава Нескафе, натуральної кави тут немає. Якщо і є, хоч натуральну каву, то краще йти ось туди, там зернова. Тут лише Нескафе. Проходимо далі. У нас станція з фруктами. Із фруктів є полуниця, груша, яблуко, мандарин, диня, апельсин, гранат. Ну і, в принципі, все з цієї сторони. Тут є ще ківі. Пройшовши далі, у нас десерти. Мабуть, з цієї сторони солодощі, а з іншої сторони будуть якісь уже перекуси. Вафля, млинчики, желе та тістечка. І з цієї сторони пахлава та айскрім, морозиво. Перейшовши на другу сторону, саме в тій частині у нас перекуси не солодкі. Я зараз залишу штатив, займу собі столик і буду вам далі показувати, що у нас на обід. Тут для вас повар готує, мабуть, бургери.
А ні, шаурма. صباح الخير. Да, тут для вас повар готує. Окей, شكرا. Повар готує шаурму. З цієї частини люля-кебаб та овочі на грилі. Куриця, шашлик та крильця. І тут хот-дог. До речі, сосиски не знаю, чи смачні, але краще взяти шаурму з лавашем. Дай покладу. Тримай. Будь ласка. Такс. Прийшовши далі. Пюрешка, рис, два вида супа, овочний та з морепродуктами. Ось. З цієї сторони у нас піца, круасани, запечена картопля. Прийшовши далі, сири. Є навіть сир брі. І тут у нас салати. Напої та йогурти. Нарізка. І з цієї частини для вас повар готує. А що готує? А саме в цьому фудкорті більшість їжі вона така або жирна, або взагалі не дієтична. Тому я просто спробувати візьму собі шаурму, і мені цього буде достатньо. Одну таку і одну ось таку. Айо.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Він був коротенький, але корисним. Як мінімум, ви почули звуки хвиль, ви побачили пляж готелів Rixos.
В принципі, нічого нового, навіть пірс довжиною 850 метрів вас не повинен лякати, тому що проїхатися від самого пляжу і до кінця пірсу можна буквально за 2 хвилини електрокаром. Але багато бачу туристів, які відпочивають в Ріксосі, вони приїжджають не за морем, приїжджають за атмосферою, за басейнами з підігрівом, за смачною кухнею і, звісно ж, за високим рівнем сервісу. Запрошую вас і в Ріксос, якщо плануєте відпустку, звертайтеся, мої контакти є в описі під цим відео. Мене звати Саша Гуржий, нас обов'язково лайк, підписка, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро з новим оглядом готеля. Пока!